Вітаю! Сьогодні хочу поспекулювати на тему фарміни та хайпу, який зараз розводиться на фоні того, що фарміна стала неякісна, змінилась складова, і тварини ним труються, і стаються випадки гострих ентеритів, гастритів і тому подібного. Тож хочу зі своєї колокольні також описати ситуацію стосовно цього корму. Наша клініка є одним із перших клінік Києва, які почали продавати ці корма. На той момент, це було 2 роки назад, нам надали усі документи стосовно якості, сертифікатів та з чого робиться ця корма. І за ці 2 роки я можу сміливо сказати, що складова абсолютно ніяк не змінювалась. Крикета, так, вона стала трохи іншою, але в цілому на складову воно ніяк не впливало. Також хотів би закрити тему стосовно того, що в фарміні була ртуть. Ця історія стосується виключно російських заводів, і ті корма ніяк до нас не можуть потрапити, окрім як контрабандою. Тому ми цю тему зразу відкидаємо та закриваємо. Наступне, усі пацієнти, які наразі на фарміні, а їх дуже багато, бо ми їх переводили з інших неякісних кормів, наразі почуваються добре. Багато наших клієнтів проходять профілактичну діагностику, це відбір крові та УЗІ щорічно. І в більшості випадків фарміна підходить ідеально як лікувальна їх лінійка, так і звичайна фізіологія. Також хотів би відмітити ще у них корма для коричневих, для білих собак, які також є доволі правдиві в своїй дії, і вони дійсно допомагають прибирати сльозні доріжки та поліпшувати колір хутра. І хотів би сказати єдине, що в цілому фарміна, як холістий клас корму, дуже жирна, вона не підходить тваринам малоактивним та похилим. Для таких тварин бажано обирати якісь менш калорійні бренди. В усіх інших, якщо людина контролює повноцінно раціон, не перегодовує, тварині в цілому ця фірма підходить, подобається смак, а фарміна подобається 95% наших клієнтів. І особливо проблем стосуються маленьких порід собак, які відмовляються їсти, у котрих є харчові розлади, то в більшості ці тварини знаходяться також на фарміні. Вони регулярно також проходять діагностику і по ній все прекрасно. Тому спекуляції стосовно, що фарміна зіпсувалась, фарміна вже не та, і що дієтологи деякі кажуть, що з нею щось не то і все не так. Це все неправда. І я сміливо можу сказати, що ніяк їхня складова на даний час не змінювалась. Що буде в подальшому, мені важко сказати, але наразі я сміливо можу радити усім молодим собакам, активним собакам або собакам, яким потрібно набирати масу по типу булій. Ось їм ці корма дуже зайдуть, дуже класні консерви, дуже класні сухі корма, дуже прикольні смакові палітри і дуже смачні консерви. Тому я раджу не слухати не спеціалістів та зоомагазини, які спекулюють наразі на цій темі, а слухати в цілому краще лікарів або парочку дієтологів і скомпонувати їхні думки воєдино і побачити, хто був прав, а хто ні. Всім зичу гарного апетиту та завжди бути в центрі уваги по догляду за домашніми улюбленцями.